Привіт, друзі! Це випуск програми How Much. На ній ми будемо говорити з киянами на вулиці про те, скільки вони заробляють зараз. А чим ви займаєтесь? Де працюєте?
В будівельній сфері працюю.
Скільки на місяць заробляєте?
Ну, зараз тяжко сказати, тому що день на день не приходиться.
За 3 роки розбили помісячно, плюс-мінус діапазон.
Ну, плюс, ну, десь около 20 тисяч.
Гривень.
Так.
А, скажіть, як ви вважаєте, який достатній рівень заробітку для вас було б, щоб покривати потреби на життя в нормальній мірі?
Я думаю, десь, ну, 1000 доларів або євро.
1000 доларів або євро.
Так.
А скажіть, не думали про власний бізнес?
Може, і думав, але не так глобально.
Ну, взагалі, є до цього прагнення, є до цього цікавість, чи взагалі не дуже це цікаво?
Не дуже цікаво.
Не дуже цікаво.
Так.
На співбесіду йду.
А куди?
Адміністратор фітнес-залу.
Фітнес-залу?
Да.
А до цього працював, чи це перша робота?
Працював менеджер з продажу. Ну, там 2 місяці, напевно.
Скільки на місяць заробляв менеджером з продажу?
10, 10-15, ну там бонуси ще були. Ну, десь 10 тисяч від 10.
Ну, 10-15 тисяч.
Да, десь стабільно 10-15.
А скільки ось зараз, наприклад, ти на новій роботі хочеш заробляти, і скільки б тобі вистачало на життя комфортне?
Ну, напевно, якщо зі своєю квартирою, ну, в якій я зараз живу, то, напевно, десь, може, 15-20, десь так. Якщо знімати квартиру, ну десь 20-25.
Це для комфортного життя тобі б вистачало, було б там все круто.
Для комфортного. Да, було повністю, да, було б все добре.
А скажи, будь ласка, ти чи не думав про власний бізнес?
Думаю. Я хочу відкрити свій власний бізнес, просто трішки пізніше. Ну, в якій сфері розвинутися і, можливо, по цій сфері відкривати своє власне діло.
А що тобі до душі, яка б справа?
Перепродаж одягу, чи ну, власний бренд одягу, чи фітнес-зал, напевно, можливо, ну, свій відкрити.
Скільки на місяць заробляєте в Мусафірі?
Около 12, наверное,
Да.
А ви офіціанти чи...
11 тысяч.
Раннери.
Раннера, помощник официанта.
Скільки, як ви гадаєте, прикольно було б заробляти, щоб вистачало вам зараз там на найближчий рік, да, в місяць?
В месяц 56. Вот так.
56 прям ти вирахував?
Да, потому что я так уже зарабатывал.
А де?
В Харькове мебель собирал.
А, ну ти фігачив без вихідних чи там...
С выходными, но очень трудно, 24 на 7 приходится прям вкладываться.
А тобі скільки?
Ну, 15, може 16.
Це прям вистачить чи 56 треба?
Так.
Как так?
Ні, ні, ні.
А если
Так
Не треба?
снимать квартиру и так далее на свои
а що вистачить? Ну окей, тоді 26.
Да?
расходы?
26.
Думали про свій бізнес колись?
Конечно, прямо сейчас.
Да.
Автомойки самообслуговування?
Да. Прям сетку сделать по городу.
Ти про що думав, може, про бізнес?
Я думав про розробку водородних двигунів.
А є напрацювання якесь?
Ну, взагалі я працював у сфері технічного обслуговування машин і перепрошивки машин, але ну, таке.
Ти думав про власний бізнес?
Так, звісно.
А в якій сфері? Коли ти б це зробив би?
Коли будуть кошти на те, щоб відкрити.
А скільки... А що б ти відкрив би?
Ну, наприклад, кофейню.
А скільки треба коштів?
Дивлячись на яку кофейню розраховувати.
Ну, яку ти хочеш, щоб вона була, там, 10, 50 тисяч доларів. Там.
Ну,
Ну, є мрія, треба, щоб був план.
до 50.
До 5 тисяч доларів.
Так.
А скільки ти зараз заробляєш продавцем?
Не дуже багато.
Ну, 15, 20.
До 15.
До 15? А скільки б ти вважав, що було б достатньо для нормального рівня життя заробляти?
Ну, 25 тисяч гривень десь так.
25 тисяч гривень на місяць.
Щоб комфортно себе почувати. Так.
Комфортно. А скільки тобі років?
Мені 24.
24 роки.
Так.
А скільки ти б хотів би заробляти, наприклад, в 40 років?
Ну, тисяч 60 гривень.
Тисяч 60 гривень.
Так. Я думаю, цього достатньо, щоб в старості себе комфортно почувати і відкладати гроші.
Добре, а в 40 років який би ти хотів би мати бізнес, от працюючий такий треба?
Не задумувався навіть.
А скажіть, будь ласка, це ваша кав'ярня чи ви працюєте?
Ні, я працюю.
Скільки заробляєте?
Ну, в середньому десь 20 тисяч виходить до війни. Ми відкривали проекти кав'ярні під ключ, потім це все закрилось, звичайно, війна, люди нічого не відкривають, нічого не роблять, і тому, на жаль, зараз ми працюємо, як працюємо.
Чи є мрії про власний бізнес, чи були спроби?
Є, і ми зараз з подругою, з кумою над цим працюємо. Є дуже багато ідей, оскільки я вже працюю цим 12 років, займаюся цим. І да, ми хочемо зробити по типу фудкорта. Зараз, ну, <laughs> як вулична їжа, типу, по типу цього, і плюс ми думаємо над проектом кав'ярень ще, але зараз це нестабільно в нашій кав'ярні.
Кав'ярні фудкорт.
Да, в нашій країні зараз, да, думаю, да.
Коли плануєте? Наступний рік відкривати?
Наступний рік, да, це буде дуже класно.
Наступний рік.
На ВДНХ ми думаємо, дивимося.
Скільки треба вкласти в цей бізнес?
500 тисяч гривень. Відбити кав'ярню за 500 тисяч гривень, повну це десь півроку.
Ну, це класні показники.
Да, а потім вже ви починаєте заробляти щось. І це від локації, дивлячись, що і по типу далі так іде.
Ну, за півроку це десь близько 80-90 тисяч гривень, воно має давати прибуток.
Да. Від потоку людей, дивлячись, де, якщо це ЖК, якщо це десь не закритий комплекс. Тому що от як тут Метроград, тут лише або от Карпенка Карого університет, або люди, які проходять просто, або, як ви бачите, є сотрудники, да, типу, от все.
Да. Чим займаєшся, якою справою?
Системный администратор.
Скільки в місяць заробляти виходить на цій роботі?
Ну, сейчас зарплата из-за войны не поднялась, ну так сейчас 33.
А скільки взагалі було б добре в цей час заробляти для тебе, щоб покривати все?
Ну, где-то 40-50.
40-50. Скажи, чи не думав про власний бізнес?
Не, не моё.
Це не твоє, чи... Ви працюєте в перукарні, скільки ви в місяць заробляєте на цій справі?
Ну, це на процентах.
Ну, скільки виходить в місяць заробити?
Місяць. Ну, більше, ну, десятка.
В середньому, так?
Так.
А давно працюєте?
Ні, 2 місяці відкрилася так.
2 місяці? Влаштовується зарплата?
30 тисяч. Не.
30 вистачило б на те, щоб було все ок.
Да.
Ти не думала про власний бізнес?
Ну, таке, чуть-чуть.
Ну, це більше твоє чи не твоє? Чи краще на когось працювати? Ось з трьох варіантів.
Ну, наверное, я попитатися можна, а так і не знаю.
Ну, більше твоє чи не твоє? Добре, з двох варіантів.
Не моє, мабуть.
Більше не твоє. Тобто краще, щоб 30 десь платили і не відволікали від життя.
Ну, я ще не знаю, може, це моє, я це треба.
Треба пробувати, але, ну, хоча б раз в житті треба спробувати.
Так. Так.
50% від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на ЗСУ.